Сьогодні я брав молитви на голос після молитви «Отче наш». Так, ми минулого разу, власне, якраз говорили, розбирали саме «Отче наш», кожні пункти. Після молитви «Отче наш» священник виголошує на голос і каже так: «Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь». Пригадаю те, що ми на літургії завжди дуже часто славимо Бога і кажемо, славу віддаємо, славу посилаємо і так далі, далі, далі. Але ці виголоси все-таки трошки кожного разу, ну, якби якийсь акцент є. То дивіться, цього разу, бо Твоє є царство, царство, царство Отця Небесного, бо молитва «Отче наш» звернено до Отця Небесного. Бо Твоє є царство, Ти є цар і сила. І дивіться, яка, ну, якби яка річ. Не йде мова про те, що ти той, який, навіть не йде мова про те, що ти той, який має велику силу. Бо, можливо, ще хтось має велику силу. І навіть ми говоримо, що ти всемогутній і так далі, далі. Але дивіться, тут, коли ми кажемо, бо твоє є царство і сила, тобто взагалі сила як така тільки в ньому є. Тільки в ньому є. Тільки в ньому є це царство, тільки в ньому є ця сила, тільки в ньому є оця слава. Всі кажуть амінь. І після того священник благословляє, каже: мир всім і духові твоєму, голови ваші Господеві приклоніть. І тут священник молиться таку молитву. Я брав її на голос, ще раз прочитаю. Дякуємо тобі, Царю невидимий, що незмірною своєю силою ти створив усе, і багатством милості своєї з небуття до буття усе привів. Сам, Владико, споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови перед тобою, бо вони преклонили їх не перед плоттю і кров'ю, але перед тобою, страшним Богом. Ти, отже, Владико, те, що перед нами, усім нам на добро вчини, відповідно до потреби кожного, з плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, недужих ісціли, лікарю душ і тіл. Ця молитва молиться, власне, тоді, коли священник сказав: голови ваші Господеві преклоніть. Тобі, Господи, тобто ми визнаємо Його силу, владу, ми поклоняємося Його. І перебуваючи в цьому поклонінні, ми так молимося, священник молиться цю молитву, але коли священник молиться цю молитву, то ми розуміємо, що це не тільки він молиться, то вся церква молиться. І отже, дякуємо тобі, Царю невидимий.
Цей невидимий, і цей цар невидимий, цей дух невидимий, який завжди був невидимий, бо Господь є дух, то все-таки він став видимим в Ісусі Христі. Він став видимий в Ісусі Христі. Але треба розуміти, що оце Божество, це, що Він зараз став видимий, це ми маємо благодать, і ми можемо бачити його, ми можемо доторкатись до нього, приймати його. Але взагалі, на загал, то оцей Бог, він невидимий ще й в тому розумінні, що він неосяжний для мого розуму. Я не можу його збагнути, не можу. Скільки би не вчитись в університетах, чи там ще що там не знати, то все-таки ми своїм розумом, ніяка людина не може його осягнути. Бо якби могла осягнути, то тоді постає питання, чи це що це за Бог, або що це за людина. То от, ми не можемо осягнути його своїм розумом. Дякуємо тобі, Царю невидимий, що незмірною своєю силою, незмірною нема міри. Я би додав, що ще краще оце, бо твоє царство і сила і слава. Тобто в тобі є тільки сила. Де міра твоєї сили, де межа твоя? Та нема Бога межі. Нема в Бога межі. Нема ні межі сили, ні межі влади, ні межі слави, ні межі. Нема меж. Ми можемо класти в своєму житті для Бога межі. Ми то можемо. І це виключно тому, що Він шанує наш вибір. Але на загал, то Він не має меж. Я можу очі закрити і не бачити, що лампочка світить, але вона не перестає світити. Так само і Бог, Він не мав в нього меж. Те, що, можливо, хтось його не визнає чи не славить, то абсолютно не зменшує його слави. Ти незмірною, дякуємо тобі, що незмірною своєю силою ти створив усе. Ти створив усе, тобто видиме і невидиме, мається на увазі духовний світ, ангели, духи, точніше, і оцей світ, цей видимий світ. Ти все сотворив. Значить, нічого такого нема, чого, що би хтось другий сотворив. Розумієте? Нема нічого такого, якби хтось другий сотворив. Все сотворив цей самий наш один і єдиний Бог.
Все Він сотворив, все, все, все є під Його владою. Це Він такий могутній, що може щось сотворювати. Питання, хто може йому протиставитися? Ніхто. Ніхто. Сатана перебуває в абсолютному абсурді своєму, такому замкнутому. Він не може, він щось там рипається, але він не рівня Богові. Не рівня. Це Бог, а це сотворіння. Зовсім різні категорії, зовсім різні. То от ти сотворив усе, і багатство милості своєї з небуття до буття усе привів. Перше, небуття, тобто це того, чого не було, взагалі не було. Нас не було, мене колись не було, тебе колись не було, цього світу колись не було. Духів в тому числі колись не було. Він завжди є. Він завжди є, бо він і є цим буттям. Однак, дивіться, нас, яких не було взагалі, то от він робить, що ми є. Оце неймовірне, оце неймовірне. Він з нічого робить щось. З нічого щось. В нас таке неможливо. Нашими людськими мірками таке неможливо. Як ти можеш дати 50 гривень, як ти не маєш кишені? Ти не можеш. Бо нема. А в нього нема. А він робить, що є. А він робить, що є. От. Зовсім, зовсім інакші категорії. Відповідно, всі сотворіння, вони можуть тільки з того, що є, щось перероблювати. І те саме робить сатана. Він, дивіться, що він робить? Він паралізує по факту. Паралізує. Він як паразит, ну так скажу. Він паралізує, він перекручує. Він не творить щось нове. Він не може сотворити щось нове, бо він не Бог. Але він перекручує, обхитрює, маніпулює і так далі. Добром, по факту. Добром. Нас, Боже, і оце ще мені річ подобається, що дивіться, мене не було, а Він, Бог, Він захотів, щоб я був. Він захотів. Мене не було і, в принципі, могло би ніколи й не бути. Тебе не було і могло би ніколи не бути. Але Він захотів, аби ти конкретно була. Він захотів. Оце його любов, оце його, як тут пише, багатство милості своєї. І тепер хтось його змушував тебе творити?
Ніхто його не змушував. Хто йому казав: слухай, як ти не сотвориш отця Василя, то будеш проблеми мати. Що Богові хтось таке може сказати? Та не може таке ніхто сказати. Відповідно, він нікому не підпорядковується. Він самовладний, він той, який самодержитель. Він. Тому він захотів, аби я був. Він захотів, щоб ти був конкретно, ти була. Ну це неймовірно. Як він тебе любить. Сам Владико, споглянь з неба. Неба то розуміємо не хмари, а розуміємо духовне небо, розуміємо духовний світ. Сам Владико, зглянь з неба. Владико, розумієте, що таке слово? То владика, коли ми єпископів називаємо владика, то це вже потім прийшло. Владика – це той, хто володарює, володар, владика, володар, Господь. Це оці слова йдуть десь синоніми трохи. То ти, владика, ти той, який володарюєш всім. Ти. Сам владико, споглянь з неба. А якщо він володарює, то я не володарюю. То я, власне, слуга. Він володар, він пан, а я слуга. Сам владико, споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови перед тобою. Бо пригадуємо зараз в тому моменті, коли священник каже, голови ваші, Господеві, преклоніть. І ми поклоняємося. То сам владико, споглянь з неба на тих, що преклонили свої голови перед тобою. А чому на них споглянь? А тому, що вони визнають твою владу, вони визнають твою силу, вони тебе визнають Господом. Вони визнають, що ти їхній володар. Оце поклоніння, це не мало би бути, знаєте, що я голову поклоняюсь. Це в нас вже переросло в таке, що зовнішні оці постави різні, вони вже інколи є відірвані від того, що в серці. І ти зовнішньо можеш поклонятись, поклони бити і хреститись, а в реалії серце далеко може бути. То все-таки для християн, для яких оце писалося, і тому ми маємо собі це відновлювати, то якщо я поклоняюсь, фізично поклоняю голову, то я розумію, що я маю і також духовно поклонятись, визнавати його владу, силу, велич. Я визнаю тебе, і тому, Господи, все моє єство, в тому числі і тіло, буде преклонятись перед тобою. І серце, і душа, і тіло. Та тіло також. Хіба якщо важко, то тоді тіло можна не поклонятись, можна серцем поклонятися.
Боже, споглянь на оцих, які преклоняють свої голови перед Тобою, бо вони преклонили їх не перед плоттю і кров'ю, але перед Тобою, страшним Богом. Не перед плоттю і кров'ю, тобто мається на увазі не перед якоюсь людиною, або, я краще сказав би, не перед якимось сотворінням. Боже, ми визнаємо владу, що влада над нами тільки є в Тебе. Не в якійсь людині, не в якомусь супер-пупер комусь, чи хтось має таланти, дари перед Тобою. Не ідолів різних, не гроші, не влада, не слава, ні таланти, ні дари, ні досвід твій, ні ще щось, ні сім'я, ні друзі, сусіди. Ні, це наді мною немає влади. Владу наді мною маєш ти. Тобто той, який керує, веде. А я покоряюся, та ти ведеш мною, а я покоряюся і буду. То, Боже, споглянь на них, бо вони преклонили свої голови не перед плоттю і кров'ю, але перед Тобою страшним Богом. Страшним, і розуміємо, що йде мова, нам не треба зараз тут в такий якийсь ступор падати, що я не можу. Це не такий, знаєте, паралізуючий страх в розумінні, ну то диявольський є такий паралізуючий страх, що тебе так скручує, що ти просто надходить на тебе і ти не знаєш, що робиш, що робиться. Це не про те йде мова, про страшний Бог, і ми це говорили, ти такий великий, ти все сотворив, і хто я перед тобою, Боже? Хто я? Я маю цю свідомість, хто я перед тобою? Я крапля в морі. Крапля в морі, ти такий великий, ти є сила, ти є все, а я твоє створіння. І все-таки ти забажав і захотів, щоб я дивився на тебе, Ісусе. І не згорів. Так як згоряли в Старому Завіті, чи як ангели горять, бачачи тебе. Завдяки твоїй благодаті, твоїй жертві я можу, маючи цю велику свідомість, в той самий час приходити до тебе і дивитись навіть на тебе, і не згоріти, не вмерти. Неймовірно. Неймовірно. Чому це все? Чому я маю згоріти? Бо його святість не рівня. Я не можу своєю святістю зрівняти з його святістю. Навіть якби, не знаю, який би я був, то все рівно Бог є святая святих. Святая святих. Моя святість просто темінь перед Його святістю. От. Відповідно, я не витримую такої святості, я не витримую такої слави, такого світла не витримую. Але Бог дає мені Ісуса, і я витримую.
І потрошки стаю такий, як він, ти стаєш такою, як він. Ти, отже, владико, те, що перед нами, усім нам на добро вчини. Що перед нами? Мається на увазі тіло і кров його. Ти, отже, владико, те, що перед нами, усім нам на добро вчини. А може бути на зло? Може бути на зло. Бо коли ти не сповідаєшся, йдеш до причастя, ти богохульствуєш. От. Тому йти до сповіді і тоді до причастя. Після сповіді місяць можна йти до причастя, якщо не було важких гріхів. А якщо є важкий гріх, і я спеціально не йду до сповіді, а спеціально йду до причастя, ну то я собі гірше роблю. Як я той, який не є достойний, і чую, що не є достойний, і спеціально йду для чого? Для чого? Не такі кроки мають бути. Ми, які сповідаємось, то Боже, нам на добро вчини, відповідно до потреби кожного, вчини, щоб оце Твоє тіло і кров перемінювало мою душу і моє серце. Але також, отут каже Іван Золотоустий, вчини відповідно до потреби кожного, тобто практичної потреби кожного. З плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, недужих ісціли, лікарю душі тіл. І далі можна додати великий список. Там з татом будь як тато, з мамою як з мамою, дитиною як дитина, вчитель з вчителем, лікар з лікарем, той, хто потребує поплакатись, той, який готовий, щоб на ньому поплакати, той, який хоче виговоритись, він готовий, щоб виговоритись, той, який... І так далі, далі. Тобто, Боже, через ці дари, які ми приймаємо, дай нам і те актуально, практичне, що я потребую зараз. Дай мені це, Боже. І бачите, наш Господь не тільки говорить тільки виключно духовне. Тільки виключно духовне. Бо деякі люди є дуже тільки виключно духовні. І це також недобре. Це також недобре. Бо наш Господь Ісус є також тілом. І Він думає і про дух, і про тіло. І тому Він дає нам і для душі, і для тіла. Тоді священник бере на голос і каже так. Благодаттю і щедротами, людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким ти благословенний, з пресвятим і благим житворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Треба розуміти, що оцей виголос, який на голос, це є продовження молитви.
Боже, вчини, щоб ці дари були добрими для нас, плаваючими плави і так далі, далі. І це все роби благодаттю і щедротами, і людинолюб'ям. Це все ти робиш, Боже, бо даєш нам цю благодать, в цій благодаті, і щедроти Твої нам розсипаєш, і любиш нас, і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Тобто завжди є, бачите, такий акцент на Пресвяту Трійцю, що це все робить не тільки Ісус, а Святий Дух збоку дивиться і думає, робити чи не робити. А Отець зверху думає, а на що то Ісус то робить чи не робить? Нема такого. Нема. Наш Бог в трьох особах, але вони настільки об'єднані між собою, настільки хочуть виконувати волю Отця, настільки люблять один одного, що нема так, що я один думає так, а другий інакше думає. Це вся Пресвята Трійця. Вся Пресвята Трійця, Бог Отець, Син, Святий Дух, любить тебе, виливає благодаті, щедроти, плаває з тобою, сидить на лавці з тобою, молиться біля тебе, на роботі працює з тобою, всюди з тобою. Всі троє. І всі кажуть амінь. І тоді ще така молитва. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зі святого житла Твого і від престола слави Царства Твого, і прийди, щоб освятити нас, Ти, що вгорі з Отцем сидиш, і тут з нами невидимо перебуваєш, і сподоби могутньою Твоєю рукою подати нам пречисте Твоє тіло і чесну кров, а через нас усім людям. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш. Дуже часто в літургії ми звертаємося до Бога Отця. В більшості ми звертаємось до Бога Отця. Тут зараз ми звертаємось до Ісуса. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зі святого житла Твого і від престола слави Царства Твого. Ісус вознісся і сів праворуч Отця, то Він є там. Він є там. Зараз Він є там. Але, так як в цій молитві ми кажемо, зглянься, тобто будь з нами, прийди до нас, вилий своє милосердя на нас, Господи Ісусе, зі святого житла Твого і престолу слави Царства Твого, і прийди, щоб освятити нас, Ти, що вгорі з Отцем сидиш, і тут з нами невидимо перебуваєш. І там Він є, і тут Він є, і там в тілі Він є, і тут в тілі Він також є між нами. І то не тільки тут, в Лемківській церкві, а в всіх церквах.
Отаке Бог наше робить. І там Він є, і тут Він є. Тож прийди, Боже, прийди. Але знаєте, я би тут додав, Він то приходить, але нам ще треба прийти. Бо ми можемо йти по дорозі, слухати, як зараз Отець проповідує, і пройти. А можна зайти до церкви. Ісус прийшов, і ти прийди назустріч до Нього. І тут з нами невидимо перебуваєш. І сподоби могутньою Твоєю рукою подати нам пречисте Твоє тіло і чесну кров, а через нас усім людям. Тут священник говорить, за себе, чи священники, якщо їх є кілька, то за себе вони говорять. Тут. Там, власне, є дискос, це над дарами священник молиться цю молитву вже. Дискос дає тіло Ісуса, чаша дає кров Ісуса, він оце молиться. Що і сподоби могутньою твоєю рукою подати нам, і пригадуємо ту історію, як нагодував 5 тисяч людей, потім 4 тисячі людей, то мана з неба не впала, і в роті в них зразу не з'явилось хліб. А учням він дав, а учні почали ділити, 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 і вони ділять, а то є, ділять, а то є, ділять, а то є. Дивіться, не Ісус ділив і є, а учні ділили і є. Учні ділили. І відповідно так само тут. Нам, а ми ділимо, священники ділять, і людям завжди є. Тіло і кров Господня. Амінь. Може, по цьому питанню. Бо після того, що в молитві «Отче наш» відбувається, на другий раз саме причастя буде.